Кузов автомобіля. Металевий кузов звичайного легкового автомобіля складається з наступних елементів: нижня частина тіла, дах кузова, крила кузова, кузовні панелі, дверцята кузова, капюшон, кришка багажника. Бампери встановлюються в передній і задній частині кузова. Для того, щоб убезпечити водія від сторонніх звуків, в автомобілях використовується шумоізоляція салону. Справа в тому, що шум, створюваний шинами, роботою двигуна, трансмісією, вітром і так далі, передається на кузов автомобіля. У свою чергу, кузов, подібно мембрані, відтворює шуми в салоні. Потім звукові коливання передаються на обивку салону і потім багаторазово відбиваються, накладаючись один на одного, створюючи сильний шум. Цей шум призводить до підвищеної стомлюваності водія і знижує його увагу. Використання шумоізоляції дозволяє значно знизити рівень шуму в салоні автомобіля. Саме завдяки якісній шумоізоляції швидкість не відчувається в автомобілях представницького класу. Для захисту водія від впливу вітру, опадів, а також для захисту салону від різних погодних умов, кузов автомобіля оснащується скло. Автомобільне скло поділяється на такі види: лобове скло, бічні відкидні вікна, кузовні вікна та заднє скло. Лобове скло зазвичай виготовляється з трьох шарів. По суті, лобове скло являє собою два листи скла, які з'єднані між собою шаром полімерної плівки. Триплекс маркується спеціальним маркуванням «ламіноване». Така конструкція скла називається триплексом. Вироби з триплексу мають високий ступінь безпеки. Справа в тому, що навіть якщо скло розбилося, наприклад, при сильному ударі, осколки скла залишаються приклеєними до плівки, тому не розлітаються і не травмують водія і пасажирів. Але зазвичай, якщо удар має невелику силу, то тріщини, відколи та інші пошкодження з'являються тільки на ламінованому склі, які не викликають повного руйнування скла. Слід зазначити, що, як правило, багатошарову структуру мають тільки лобові скла. Однак деякі виробники іномарок використовують багатошарову технологію в бічних і задніх стеклах. Це дозволяє забезпечити максимальну безпеку пасажирів. Безкоштовне навчання для отримання водійських прав протягом двох цілих п'яти десятих місяців. Заходьте на сайт отокінлайн крапка ком та беріть участь у щомісячному розіграші безкоштовного навчання. Все дуже просто. Вони вже перемогли і навчаються безкоштовно. Ви наступні. Федеральна мережа онлайн-автошкіл Отокінлайн. Найпростіший, найзручніший і вигідний спосіб здати на водійське посвідчення за дві цілих п'ять десятих місяці.